Вітаю! Працюємо в комплексі Тай Чі. Для цього особливих умов не потрібно, навіть килимку не потрібно. Комплекс можна виконувати будь-де, будь-коли та будь-як. Але, будь ласка, зосередьтеся на тому, щоб кожен рух був натягнутим, але без напруги. Тобто рухи не складні, комфортні, але їх потрібно переживати всередині і слідкувати за тим, щоб не створювалася зайва напруга. М'язи нам сьогодні не потрібні, нам потрібна зосередженість вашого розуму та внутрішній стан. Стали рівно, відбудували тіло, ноги на ширину плеч, ступні паралельні одна одній, тобто не скрещуємо. Розслабте шию, голову, обличчя, сідниці, таз розслабте, ноги плаваючі, комфортні, навіть можемо трохи похитуватись. Зараз наша задача відбудувати дихання. Дихання надважливе в цьому комплексі, тому що кожна вправа поєднується з диханням і переживається разом з дихальним протоколом. Що, будь ласка, зосередьтеся на тому, щоб дихання було повне, повний вдих, вільні, комфортні видих. Ще вдих. Видих. Ще повний вдих. І всю напругу з тіла прибрали, видих. Руки опускаємо вниз, розслаблені абсолютно, на максимально комфортну відстань. І через сторони підіймаємо вгору вдих. Вниз через перед опускаємо видих. Коліна чуть підзгинаємо. Вгору підіймаємо вдих. Вниз видих. Вгору вдих. Коли вгору підіймаєтесь, чуть згорблюйтесь. Вниз видих. Вгору вдих. Вниз видих. Горбом підіймаємось вгору вдих. Плечі на вішачок, коліна чуть підзігнули, долоні спереду встановили, відстань між долонями десь двадцять-тридцять сантиметрів, мов баскетбольний м'яч обтисли, і в цьому залишились видих. Увагу зосередьте між долонь, в цьому дихаємо повно.
Ще повне дихання без зайвої напруги. Коліна чуть підзігнули, але коліна плаваючі, без зайвих зусиль. Вдих. Приводимо руки і ліву руку заводимо за спину, дотикаючи до попереку, видих. Починаємо м'яко розхитувати тіло при повному диханні. Хитаємо ліво-право, додаючи трохи інтенсивності, дотикаючи задньою рукою до попереку, передньою рукою до тазу, тазової кістки протилежної сторони руки. Дихаємо повно і працюємо. Похитуємо, простукуємо, додаючи постійної інтенсивності, щоб відчувався такий собі хлопок. Передню руку підіймаємо трохи вище, дотикаючи до животу під ребро. Задня рука залишається на попереку, передню вже зміщуємо під ребро. Увага! Все розслаблено і все з повним диханням. Хоч рухи інтенсивні, але дихання не збиваємо. Це важливо, це фундамент нашої практики. Передню руку зміщуємо в позицію над грудь. Задньою рукою так само дотикаємо до попереку. Передньою рукою виконуємо такий відчутний дотик до позиції над груддю. Зміщуємо передню руку на позицію переходу плечей в шию, тобто трапеції. Руки, рухи комфортні, увага, без зайвої напруги. І ноги плаваючі, слідкуйте за цим. Для того, щоб рухи були комфортні, ви маєте вкладати все тіло в цей рух. І з трапеції зміщуємо вниз, на надгрудь простукуємо. На живіт, під ребро і на таз, тазова кістка.
Потроху збавляємо, збавляємо інтенсивність і зміщуємо обидві руки назад на поперек. Область попереку склали таким чином долоньки і простукуємо кулачками, так, щоб відчувалося костяшками зону попереку. Комфортно попростукували. Можна зміщати таким чином на кулачки, як вам зручно, як ви відчуваєте, ефективніше буде простукувати, більш буде відчуватись. Розслабили руки і по задній стороні ніг простукуємо долонями, вдихаючи, і вгору підіймаємось, видихаючи по внутрішній і передній стороні. По задній та зовнішній вниз вдих, по внутрішній та передній вгору видих. Так працюємо, простукуємо, комбінуючи з диханням обов'язково. Підіймаємось вгору, дотикаємо кулачки до грудей і простукуємо грудь комфортно кулачками. Мені не дуже комфортно, бо мікрофон там висить, але слідкуйте, будь ласка, за тим, щоб реально ви простукували грудь кулачками, пробивайте, простукуйте добряче. Переводимо роботу на праву руку. До правої руки дотикаємо ліву і лівою рукою долонею простукуємо по зовнішній, туди вдихаючи, назад видихаючи. Рука комфортна. Працюємо. Комбінуйте з диханням і простукуйте. Зміщуємо назад, стукаємо кулачками в грудь. Ще, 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 ще. Стучати. І працюємо з лівою рукою по зовнішній туди вдих, по внутрішній видих. Рука комфортна, без зайвої напруги. І простукувати, не шкодуючи, не жаліючи. Нормально так, щоб відчувалося. Назад на грудь. Працюємо, простукуємо грудь.
Підіймаємо вгору, дотикаємо пальці до лоба і від лоба пальцями простукуємо по середній лінії до першого шийного хребця. Далі від шийного хребця розводимо на три-п'ять сантиметрів і простукуємо назад, видихаючи. Увага, до вилиць ми не дотикаємо, ми працюємо все по верхній частині голови працюємо. І реально, щоб відчувалось, комбінуючи з диханням. Достучали на лоб, руки вниз опустили, через сторони руки вгору вдих. Долоню на долоню склали, розвернули всередину, ввели видих. Долоні близько до тіла вгору підіймаємо вдих. Вирівнюємо вперед, перед собою, вниз опускаємо долоні видих. Вгору вдих. Через перед, вниз видих. А внизу чуть підзгинаємо коліна вгору вдих. Плавні, комфортні рухи вниз видих. Вгору вдих. Вперед, вниз видих. Руки знизу залишили і від низу животу ми, розкриваючи грудь, руки розводимо в сторони вдих. Виштовхнули. Вниз животу зібрали видих. Розкрили вдих. Зібрали видих. Розкрили вдих. Зібрали видих. Розкрили вдих. Зібрали видих. А вниз опускаємось, утворюємо коло, долоні передпліччя, лікті, плечі, шия, голова. Підіймаємо це коло вгору вдих. В максимум виштовхуючи вгорі, відтягуючись вниз, опускаємо і руки знову в коло видих. Підіймаємо вгору вдих. Сторони вниз видих, в коло. Вгору вдих. Вниз в коло видих. Вгору вдих. Відтягнулись і лише руки через сторони вниз видих. Праву ногу відставляємо сорок п'ять градусів направлену в бік. Переднє коліно зігнули, руки вперед відставили, мов щось відштовхнули. Натягнуто назад, підзгинаючи задню ногу, вирівнюючи передню вдих.
Вперед переміщуючи видих. Назад вдих. Вперед видих. Назад вдих. Вперед видих. Назад вдих. Вперед видих. Назад вдих. Разом з ногою до вдих. Іншу ногу відставили бік і одразу ж відштовхнули видих. На себе вдих. Відштовхнули видих. На себе вдих. Від себе видих. На себе вдих. Від себе видих. На себе вдих. Ногу підставили до вдих. Руки вниз видих. І через сторони вгору руки підіймаємо вдих. Намасте склали вниз животу, опустили намасте видих. Вгору вдих. Намасте вниз видих. Вгору вдих. Намасте вниз видих. Вгору вдих. І вниз намасте, повністю розслабили тіло, комфортно встали, видих. Встали рівно, вдих, видих. Після даної практики класно помедитувати трохи, усвідомити стан і пережити цей стан всередині. Також класно приступати до інших видів діяльності, тому що тіло виходить в такий стан рівноваги, балансу. Не менш класно буде лягти в шавасану після цієї практики, тому що ви відчуваєте певну енергію всередині тіла і ви відчуваєте тіло, тим самим зможете його повністю розслабити. Практикуйте, будь ласка, та будьте здорові!